Для мене велика честь бути цьогорічним лауреатом літературної премії імені Івана Багряного. А ще приємніше, що ця премія об'єднала два великих міста. Це Івано-Франківськ та Суми. Тому що Франківщина – батьківщина багатьох талановитих людей. І Франківськ – це осередок, центральний осередок товариства імені Івана Яковича Франка, який заснувало цю почесну премію. І ще приємніше те, що тепер в Сумах буде чудесна, знакова для всієї України премія імені Івана Багряного. Я щиросердно хочу подякувати і сказати добре слово про Сумську наукову бібліотеку, особисто директору Сумської обласної бібліотеки, письменникам, інтелігенції Сумщини, просвітянам, які долучилися до вшанування пам'яті Івана Багряного та вшанування цьогорічних лауреатів. Також подякувати сумській владі за підтримку, відділу культури Сумської області за таку натхненну роботу і натхненну підтримку цієї премії. Спасибі, велике дякую.